Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 12 липня 2025 року. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так, четвірка жезлів. Для вас цей день буде такий благосприятливий, можливо, до вас додому хтось повернеться, той, кого наразі вдома немає. Також, можливо, у вас взагалі цей день якісь будуть сімейні святкування. Загалом буде такий день задоволення, де ви будете вже отримувати певні свої результати. Вам щось вдасться завершити з благосприятливим підсумком, ви будете задоволені від цього дня. Також в будь-якому випадку вам цей день несе якісь позитивні емоції і задоволення. Якщо це у вас плануються сімейні свята, то все буде вдало. Також, якщо в робочих питаннях, то хто буде заключати на цей день контракти, договори, то все буде вдало. І ще, можливо, ви в цей день будете мати бажання щось витрачати і отримувати задоволення. Порада для вас йде така, що вам прийшов час трішки розслабитися і отримати своє задоволення від тих зусиль, що ви приклали раніше. Також цей результат вам потрібно закріпити, тобто провести свято у колі близьких людей, насолодитися плодами своєї праці. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка мечів перевернута говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що у вас якась є така нечесна, недоброзичлива конкуренція, недоброзичливе ставлення вашого оточення, але це не близьке оточення, це коло ваших друзів, там, можливо, ви зіткнетеся в цей день від цих друзів якоїсь зради, або, можливо, якусь поразку отримаєте. Через це можете відчувати депресію, печаль або втрати. Загалом, можливо, також, хто перебуває особливо у небезпечних місцях, якісь будуть такі ну, дуже негативні події, тому будьте дуже пильні. Ще, можливо, це може бути наслідком якихось ваших невірних рішень. Ну, а ще, можливо, хтось буде з вами в цей день вести подвійну гру. Якщо ви в цей день знайомитеся з людиною, то перспектив на ці зв'язки у вас немає. Ну, а ще, можливо, хтось вас буде провокувати, щоб ви десь негативно мислили або зливали негативні емоції, і таким чином ви себе будете послаблювати і послаблювати свої сили. Якщо у вас є конфлікт, який вже затягнувся, маєте якихось злих ворогів, або взагалі у вас просто відсутність взаєморозуміння, то цей день вам трішки потрібно перечекати, тому що, ну, от такий день.
Тож, порада для вас йде така, що у ваших справах просто все якось немає погодження. Ви не розумієте свої ролі у тих ситуаціях, які будуть виникати в цей день. Наразі вам краще не в'язуватися ні в які сумнівні справи, не починати ніяких нових проєктів, не довіряти тому, що будете і чути, і бачити, і вам не варто приймати ніяких рішень. Просто перечекайте, ваші енергії дуже швидкоплинні, і тим паче ми дивимося тільки на один день. Тому тримайте свій язик за зубами, спостерігайте і не з'ясовуйте ні з ким стосунки. Я вважаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Трійка мечів вам так. Але, можливо, це буде пов'язано з тим, що, наприклад, хтось, можливо, буде робити якісь поїздки, можливо, взагалі просто у вас день буде такий напружений, неоднозначний. Ви можете стикатися з якимись слухами, плітками або отримувати неприємні звісточки. Але це просто день такий, коли у вас буде забагато хвилювання, метушні, а вам потрібно зосередитися на головному. Також у вас можуть виникати якісь ситуації, які будуть пов'язані з поїздками по роботі або паперовими справами. Для когось, можливо, в цей день буде оформлення паперів, документів. І внаслідок цих всіх подій у вас можуть виникати якісь неприємні розмови. Ну, і ще, можливо, <clears throat> у вас в цей день будуть виникати якісь зміни у ваших планах. Можливо, ота інформація, що буде до вас надходити, вона вас не буде радувати, але її до уваги потрібно брати, не поспішати тільки з висновками. Порада для вас йде така, що будьте готові почути те, що буде викликати у вас хвилювання. Ваші дії повинні бути всі продумані, прораховані. Також, можливо, вам доведеться з кимось розлучитися або зіткнутися з якоюсь неприємною інформацією. Тому зосередьтеся на головному і не розпилюйтесь, концентруйте свою увагу на вирішення своїх питань. Я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.